Понад десять годин в дорозі і принизливий обшук на кордоні між Кримом і Херсонщиною курсанти Севастопольської академії М В С імені Нахімова і їхні викладачі нарешті в Одесі. Чотири автобуси з півтори сотнями пасажирів пізно вночі заїхали на територію Одеської військової академії. Біля воріт їх вітали містяни з українськими прапорами, а в навчальному закладі зустрічали урочистим шикуванням і хлібом-сіллю. Житимуть переселенці з Севастополя на окремому поверсі однієї з казарм. Там щойно закінчили ремонт, завезли нові меблі. Офіцерські родини поселять в санаторії поблизу. В Одеській військовій академії вчитимуться не всі нахімовці. Курсантів двох факультетів влаштують в інші виші, де викладають ті ж предмети, які вони вивчали в Криму.
Надіюсь, ми ще туди вернемося, як то кажуть, на коні. Ось, і повернемо те, що у нас відібрали російські окупанти. От. А так, то дуже приємно, то, що нас так зустріли.